Люди, поможіть! Допоможіть! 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 Бетмен? Що ти тут робиш? Ты звал меня на помощь, и вот я здесь. Вибач, що? Ты просил меня помочь тебе. Ні слова не зрозумів. Ось, краще візьми це. Сальце? Краще? Краще, курва. Привіт, людини, мене звати Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди. Як ви вже здогадалися, мені до рук потрапило цілих два комікси. Один з них це «Бетмен рік перший», а другий «Бетмен вбивчий жарт». Ку-ку. Особлива подяка за це магазину Geek Point, посилання на який ви можете знайти в описі під цим відео. Обидва вони стали класикою DC-шних коміксів, і обидва, що характерно, нарешті видані українською мовою, бо нарешті в нас вирішили робити їх зрозумілою для мене мовою. За це варто подякувати команді видавництва «Рідна мова» і, зокрема, Марії Шагурі, інтерв'ю з якою могло б вийти і у нас, якби Тайлер не просрав звук. І перш ніж почати ділитися враженнями від цих двох коміксів, я хочу, щоб ви зацінили якість їхнього друку. Видно, що рідна мова постаралася, бо обидві мальовані історії виглядають дуже круто. Так, ніби це спеціальне видання, яке робили ті ж самі люди, що і оригінал. Під твердою палітуркою криється і якісний переклад, і хороша якість друку. Звісно, що не обійшлося і без недоліків. І якщо ви не таке прискіпливе лайно, як і я, то все у вас буде просто прекрасно. І давайте нарешті поговоримо про самі комікси. Я люблю мальовані історії, я їх просто обожнюю. Та все ж більше всього мені подобаються лімітні серії, одиночні, по типу того ж вбивчого жарту чи року першого. Воно й не дивно, адже той же Людина-павук чи навіть Бетмен існують уже багато десятків років. А авторам сценарію при цьому треба вигадувати щось новеньке і до того ж постійно шокувати читача. І чим далі, тим гірше у них це виходить. Ну, мені так здається. Взяти той же хід з історією про зброю Г. Де ми бачимо суміш Росомахи та Галка. Чи круто, що у надсильного Галка найкрутіша зброя в всесвіті Марвел? Однозначно, що так. У нас падає софтбокс. Чи виглядає це так, ніби у Марвел закінчилися ідеї, і вони пишуться з останніх сил? Якщо ж говорити за лімітовані серії, то вони зазвичай мають початок і мають кінець. Більшість з них ніби вирвані з загального комікс-всесвіту і дають можливість оцінити всю силу графічних романів та новел. Скажімо, вартові вони прекрасні тим, що вони мають початок і шедевральне закінчення. Ну, принаймні так було. В мене в руках опис початку кар'єри Бетмена і її, так би мовити, пік. І почну я, мабуть, все-таки з року першого. Про основний сюжет цього коміксу можна здогадатися вже тільки з одної назви – «Бетмен. Рік перший». В коміксі йдеться мова про молодого Брюса Вейна, що повертається до свого рідного міста Готема після кількох років відсутності. Весь цей час він присвятив себе тренуванням і супутнім небезпечним пригодам. Але, як виявилося, найбільші випробовування чекають молодого чоловіка саме вдома. Адже, як відомо, Готем – це темне місто, сповнене злочинності та насилля. Брюс бажає очистити місто від корупції та бандитів і пробує себе в якості героя. І от протягом всього коміксу він збирає для себе ідеальний образ, а саме людини в колготках і простині, що зображає з себе кажана. Паралельно він знаходить собі нових друзів та знайомих, що починають йому допомагати, як комісар Гордон, чи хотіти його, як Селіна Кайл. До речі, тут ми теж бачимо її своєрідний origin. Адже до цього коміксу я навіть не здогадувався, що вона принижувала товстосраких мужиків шляхом БДСМ за їхні власні грошики. Та все ж, як би це дивно не прозвучало, але в цьому коміксі головним персонажем все ж є не Бетмен. Адже в порівнянні з комісаром Гордоном Бетмен працює радше в фоновому режимі. Більше всього сюжетне світло проливається саме на пана Джеймса, адже в принципі він і є центральним персонажем і за нього більше всього переживаєш. До того ж, якщо Брюс має конкретну мету, від якої він не відступиться і заради якої він ніколи не зрадить своїм принципам, то комісар Гордон показаний далеко неоднозначним типом. Він і дружині зраджує, і незаконно з чуваками розбирається, по-пацанськи, так би мовити. Загалом не хочеться вам багато спойлерити, але хочу сказати одну однозначну річ. Ця штука повинна бути у вашій домашній бібліотеці. Обов'язково. Комікс захоплює як сюжетом, так і атмосферою. Ти безповоротно заглиблюєшся у вулиці Готема. Ти ніби дихаєш цим повітрям готемським і розумієш, що тільки справді сильні люди зможуть побороти всю цю систему. Новела вчить, що ніхто з нас не ідеальний, але при цьому ніколи не пізно почати рухатись правильним шляхом. До речі, цю історію було анімовано і мульт теж варто зацінити. Тим паче, що він мало не кадр в кадр повторює оригінал. Френк Міллер зміг зробити з заїждженого сюжету про становлення Бетмена справжню нуарну історію, яку хочеться перечитувати. Ну а Крістофер Нолан навіть взяв її за взірець, знімаючи свого Бетмена з реалізмом і курва бет-голосом. Ну а художник Девід Мацукелі зміг надати необхідний темний тон та атмосферу. Не налягай на вино, Меріан. <laughs> Хто ти мені такий, сука? Рідній мові хочеться подякувати окремо за те, що вони змогли локалізувати майже всі написи та назви. Ну, крім оцієї от херні.
Але врешті-решт вийшло дуже і дуже круто. Додаткові матеріали теж перекладені, аби сторінок тут було побільше, звісно ж. Але їх хочеться теж читати. Ба більше, їх хочеться роздивлятися і перечитувати. Ну тут навіть є сценарій перший, є малюнки перші, і все це зроблено фірмовими шрифтами. Хіба це не чудосія? Рідна мова, ви молодці. Так само, як і по року першому, Warner Bros. Зробили анімаційний фільм за вбивчим жартом Алана Мура. А це вже щось та значить. Безглуздо говорити, що Алан Мур — це майстер своєї справи, адже більшість його творів — це щире золото. Щодо вбивчого жарту, то тут можна сказати лише одне: це мужчина постарався на славу. Я не знаю, як йому це вдається, та все ж цей волохань здатен передати весь той хаос в голові Джокера, його паралельний драматизм. Принаймні особисто мені більше всього подобається той самий origin, який описав Алан Мур тут, хоча він був і не обов'язковий. Тут описується справді драматична історія, адже вистачило лише одного препоганого дня, щоб хороша, проте безталанна людина стала безумцем та королем злочинного всесвіту. Краще було б сказати світу. Але ж це Джокер, тому всесвіту. І саме це він хоче довести комісару Гордону та Бетмену, що якою б ти сильною людиною не був, та все ж є певні речі, які зламають тебе. І на все це треба лише 24 години. Ця мальована історія вважається шедевральною і не дарма. Тут присутні і атмосфера безумства, і напруження, і інтрига. Ти до самого кінця не розумієш, чим же саме закінчиться ця арка. Алан Мур з самісінького початку коміксу словами Бетмена дає зрозуміти, що цілком можливо перед нами остання справа Бетмена, де буде фігурувати Джокер. І більше того, наприкінці, якщо говорити про комікс, певна річ, ми до кінця не розуміємо, яка ж саме кінцівка нас застала. Чи то Бетмен розсміявся з жарту Джокера, чи то він його душить, нарешті наважившись позбутися його назавжди. Але так, мультфільму необхідно було все це засрати. Елемент загадки був просраний кінцівкою одноіменного мульту, який чітко показує, що Бетмен таки хіхікає, і це насправді псує все. Ну а ще в мультику Бетгерл трахається з Бетменом. То поранення, певна річ. А потім люди питають, чому я люблю більше комікси. Вбивчий жарт — це одна з тих історій, яку ти хочеш перечитувати і розглядувати кожен кадр знову і знову. Не смію возводити її в абсолют, але це точно must-have для будь-якого поціновувача коміксів. Ну хіба що ви не читаєте комікси про My Little Pony, хоча тоді ця річ обов'язкова для покупки вами, щоб ви пізнали справжній смак життя. Якщо ви читали ці комікси, то обов'язково описуйте свої враження від них в коментарях, адже для цього вони були створені. Не тільки для того, щоб показати, який у нас поганий звук, тим паче, що у нас уже шикарний звук. Пі-пі-ду-пу.
Якщо у вас є бажання купити ці два чудесних комікси, то пам'ятайте, що ви можете купити їх в магазині Geek Point, справжньому раї для гіка, посилання на який ви легко зможете знайти в описі під цим відео. От-от. Також, якщо ви тут новенькі, то обов'язково підписуйтесь на цей канал і натискайте дзвіночок, щоб вам приходили наші відео особисто. Також не забувайте про нашу спільноту у Фейсбуці, де маса всякого цікавого. Якщо ж ти хочеш підтримати канал наш копійчиною, що є абсолютно добровільно, то ласкаво просимо на наш Patreon. Ну а ще я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі. До нових зустрічей, народ! Бувайте! Коли тебе застукали в холодильнику посеред ночі.